Сотня російських партизан пішли в атаку на Білгородську область. Вони прямо зараз проривають кордон Російської Федерації. В цьому випуску покажемо ексклюзивні кадри. Друзі, це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Бійці Російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» пішли в наступ. Вони прорвали кордон росіян у Білгородській області на новій ділянці. Принаймні про це пишуть так звані російські воєнкори. Вони просто в істериці. За їх інформацією, у ці хвилини понад сто російських партизан намагаються відкрити новий фронт. Йдеться про ділянку між населеними пунктами Уразове та Веригівка. Пропагандистські пабліки стверджують, що загалом ер де ка та Легіон задіяли до батальйонів бійців. На межі Білгородської області буцімто триває бій із військовими ер еф. Натомість російська влада цю інформацію не коментує. Так звані воєнкори не знаходять собі місця, вимагають пояснень, чому кордон з Україною настільки дірявий. Знаючи, як працює путінська машина, думаю, цієї проблеми в Кремлі не визнають ніколи. Деталі про події на Білгородщині привідкрили самі бійці легіону «Свобода Росії». Вони нагадали, що ще від учора ведуть бої неподалік обласного центру біля Шебекіно та села Нова Таволжанка. Зокрема, партизани з легіону показали, як виглядає Шебекіно з повітря. Видовище вражає. Над сорокап'ятитисячним містом стоять стовпи диму, ймовірно, через обстріли. Бійці уточнили, що на відео результат скупчення військ окупантів. Можна припустити, що тепер їх там немає. Легіон зауважив, що продовжує рухатись вглиб Білгородської області. Також партизани активно воюють із армією ер еф на околицях села Нова Таволжанка. Вони підтверджують, що мають поранених, їх уже доставили до лікарні. Водночас армія окупантів не соромиться бити по власних громадянах. Легіонери стверджують, що аналогічно військові ер еф діяли і під Грайвороном кілька тижнів тому. Цитую. Вогнем артилерії накривають будь-які точки, де засікають рух легіонерів і ер де ка. Під Таволжанкою противник знищив машину «Рено» з цивільними, прийнявши її за машину з нашою диверсійною групою. Щонайменше двоє цивільних загинули і ще прямий наслідок непрофесіоналізму путінської армії. Кінець цитати. Не сидять без діла й представники Російського добровольчого корпусу. Вони показали відео прориву на територію Білгородської області. На ньому можна побачити, як партизани рухаються на Б М П асфальтованою та ґрунтовою дорогами. За кадром хтось із бійців вигукує «ер де ка вперед». Представники корпусу при повному екіпіруванні. До якого саме пункту призначення рухались бійці ер де ка, не уточнили. Водночас один із партизан записав відеозвернення. Каже, що загони на досягнутому зупинятися не планують. Давайте послухаємо.
эр дэ ка рвется вперед. Занимаемся доразведкой, диверсионной деятельностью. Скоро, я думаю, наши уважаемые читатели, слушатели и поклонники узнают, в чем был замысел.
Нагадаю, що напередодні бійці ер де ка та Легіону «Свобода Росії» почали другу фазу наступу на Білгородську область. За повідомленнями пропагандистських російських ЗМІ, партизани нібито на танках перетнули кордон України з ер еф поблизу Шебекіно. Там зав'язалися серйозні бої. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що Шебекіно кілька днів до того було під безперервним вогнем. Врешті місцева влада оголосила евакуацію. Проте дехто із жителів Шебекіно був змушений тікати власними силами, бо влада їх просто кинула. Згодом у Міноборони ер еф відзвітували, що буцімто відбили три атаки ер де ка та Легіону, а також нібито знищили понад тридцять бійців, чотири броньованих автівки, град і один пікап. Самі партизани цю інформацію не коментували. Ми надалі будемо стежити за операцією в Білгородській області, щоб не пропустити свіжу інформацію. Підписуйтесь на «Фабрику новин». Побачимось в наступних випусках.